На місці, добре, друже, давай. Готовий? Можна. Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Так, 219, молодець. На другу спробу туди. Так, Мойсієнко. Носочки на початку лінії. Можна. Це ви так уважно мене слухали, сміялись. Поїхали. Праву ногу подивись. Назад. Назад. Ти мало того, що зайшов на лінію, то ти ще й праву ногу ізначально поставив туди. Отак можна. Ножки поширше поставив. Ну зручніше ж так стрибати.
Он думает, систему обманет.
Можна. Так. Права нога зайшла за лінію. 167.
Пацан вчера даже щитки забыл.
Вальоса Микита, Ющенко наступний. Можна.
Сегодня в щитках, а вчера без щитков.
2.01. Молодець.
Активнее, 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 Ялич.
Ющенко Іван, Подус Назар готується. Можна. Добре, Ваня, молодець. 213.
А на поле не молодец.
Подус Динник. Можна. Добре. 225. Молодець. Динник Захаров. Можна. Ні, ще раз, будь ласка, повторіть спробу.
Надо удержаться.
Маєте зупинитися на дві ножки. Якби не впали, було б дуже чудово. Добре, молодець. 229. Умнічка. Так, будь ласка, Захаров Іванов. Можна.
Мерещенко, вперед колонну. Го.
207. Так, будь ласка, Іванов, Гринишин.
За Михаленко.
Можна.
А, там называют, да, Кирилл?
215, молодець.
Тогда все.
Гринишин, Мирвода.
Активнее, активнее, носичек добавить.
Носочки підрівняли назад.
Ты что?
Назад. По початку лінії ви були неуважними.
Ты у меня как вчера отыграл, друже.
Можна.
Ну тебе надо как вот завязать глаза просто перед фактом, выкинуть и сказать, уже все.
Добре. 220. Так, Мирвода Лізунов. Можна. Назад. Ви настрибнули на лінію і потім стрибнули. Ви маєте з двох ножок відштовхнутися, відразу полетіти. Отак правильно.
Что ты вчера испугался?
191. Можна, будь ласка, Лізунов.
Пацаны, кто сделал, подходим ко мне. Кто ничего не делает, кто прыжочки там, идем ко мне.
Зараз, секунду, секунду. Я скину.
Кто один раз прыгнул, подходим ко мне. И кто пробежал, тоже подходим. Валёса, подходим ко мне.
Вадимчик, Вадим, вони вже готуються до другої спроби там. Ті, хто пробігли, тільки швидко, 2 хвилини.
Ну вот, вот.
Будь ласка, зараз Маштепа, машина, Стрихар.
Подходим, подходим, кто сделал. Оп, вокруг становимся, чтобы вы не стояли один на позиции.
Можна.
Становимся по кругу меняем.
Стоїмо, стоїмо. 198. Машина, Стрихар, Назарук.
Оп, по хлопочку успокойтесь.
Можна.
Не, успокойтесь.
Добре. 194. Стрихар, Назарук, Григораш. Можна.
Хлопочек, хлопочек мы прикладными по кругу.
Добре. 216. Назарук, Григораш, Прозоровський. Носочки підрівняли по початку лінії.
Пауза, оп, мы вот так.
Можна.
Оп, в другую сторону, в другую сторону.
Добре. 197.
Оп, пауза.
Будь ласка. Григораш, Прозоровський, Цибульський.
Да.
Можна.
Мы, смотрите, даже такую шутку еще сыграем.
Добре.
Видели, да, на видосах, как мячик?
204. Молодець.
По хлопочку договорились?
Прозоровський, Цибульський, Борецький.
По хлопочку.
Можна.
Хлопок. Понятно? Готовы? Бежим вот так вот. Я делаю вот так, вы хлопок делаете.
Борецького немає? 177. 177. Артема немає, да?
Вот это проигравший, понятно, да?
Ага, добре. Цибульський, будь ласка. Можна. Добре.
<laughs> Пук-пук.
194.
Тут ко мне.
Так, тоді Мерещенко.
Пошире, пошире, пацаны, чуть пошире.
Мерещенко, Шабельний. Можна. Ще раз, будь ласка.
Оп, пауза.
Друга спроба, Вадим. Давай, друга спроба, туди поїхали.
Подходим.
Да, поїхали.
Да, вторая попытка, только не мешаем. Вторая попыточка.
177. Так, будь ласка. Шабельний, Стариченко. Можна. Все, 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 нормально, нормально. 182. Стариченко, Литвиненко. Можна. Добре, добре, стоїмо. 191. Литвиненко, Бубон. Можна.
Прямо в этот момент.
Все, все добре. 189.
На физкультуре, да, ничего.
Бубон, Михайленко. Можна. Добре. 183.
Лёва, ты улетел на Гаити.
Михайленко, Вахліовський. Можна, стоп, назад. А ви де були, коли я розказував, як стрибати? Будь ласка, станьте правильно.
Друже, активнее. А он ты же сигареты уже курит. Иван, это пацан, да, видите?
А.
На спорт.
Носочки впритул до лінії, да, можна. Добре, прекрасний стрибок.
Отходи.
160. Вахліовський, Борецький, Макар. Можна. Добре. 155.
Корецький Олійник. Добре. Два рівно.
Одну пачку, да, Михаил?
Олійник Кудима. Можна. Добре. 207. Кудима, Радченко, Ворон. Можна.
Ворон.
164. Радченко, Ворон. Можна. Добре. 163. Ворон чорний готується. Друга спроба можна. Стоїм. 161. Будь ласка, чорний Мойсієнко, Вальоса. Можна.
Вау, я
Добре. 215. Мойсієнко, Вальоса, Ющенко можна. Права ножка у вас постійно залазить. 176. Вальоса, Ющенко, Подуст. Можна. Ліва ножка у вас залізла. Давайте ще разочок. Ви можете стрибнути нормально і без того. Можна. Вот сейчас, да, можешь их уже 204. Да. Будь ласка, Ющенко, Подуст, Динник. Можна.
Кто вторую попытку на прыжках сделал, подходим ко мне.
Добрий стрибок, молодець.
Все-таки жабки дали.
212. Подуст, Динник, Захаров. Можна.
Ваня, вторую попытку сделал? О,
220. Динник, Захаров, Іванов. Можна. 230. Будь ласка, Захаров, Іванов. Можна. Все, все, нічого, нічого, нічого. 207. 207, так як і перша спроба. Можна. Іванов, Гринишин. Можна. Ще раз, будь ласка. Нічого страшного.
Это было мощно.
Добре. 202. Будь ласка, Гринишин, Мервода. Можна. 215.